Будь ласка, сідайте.
Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, я би хотів сьогодні, щоб ми почитали післання апостола Павла до Тимофія. Апостол Павло написав післання, і це післання називається пастирським післанням, тому що його головна мета – це він хоче у цьому післанні зробити такі нагадування, підтримати, дати поради молодому служителю Тимофію. І щоб він міг знати, як правильно поводитися в Домі Божому. Адже апостол Павло, він знайшов Тимофія, коли він в першому своїй місійній подорожі, і ось залишив його в Ефесі. Залишив для того, щоб він міг там робити цю важку таку справу, щоб можна було зробити. Апостол Павло хоче надати такому молодому служителю, можливо, ще трохи недосвідченому, але він хоче йому дати такі дуже гарні поради, хоче надати йому дуже гарні такі настанови. І ось давайте ми прочитаємо з вами це перше післання, 6 розділ, з 6 по 8 вірш. І тут написано такі слова: «Великий же зиск то благочестя із задоволенням, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого й не можемо винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того». Ось ці три вірші. Хоча, звичайно, ми будемо дивитися і далі, і перед тим, що говорив апостол Павло. І ось я би хотів назвати цю тему нашої проповіді, що благочестива чи богобійна людина, вона може бути задоволена. Вона повинна бути задоволена. І вона є задоволеною в усьому. Людина, яка боїться Бога. І ось також хочеться зразу сказати такі декілька таких пунктів чи декілька речей, на яких ми найбільше звернемо свою увагу. І ось перше, це що таке задоволення? Друге, це буде відповідати нашій темі, що тільки от велике надбання – це те, що людина може бути задоволена в усьому. Це тоді, коли вона є богобійна, тоді, коли вона боїться Бога, коли вона є благочестива. І третє, де проходить межа того, що насправді є задоволенням, що має задоволення. І ось перше, про що ми сказали, що таке задоволення?
І ми можемо дати таке визначення слову задоволення. Задоволення – це такий емоційний стан, який ми відчуваємо, коли наші потреби, коли наші бажання є покриті. Ми задоволені тим, що те, що ми хочемо, воно є покрито, те ми й маємо. Друге, також можна сказати, що це є стан, який надає нам радість, спокій, затишок. Це те, що дає нам щастя. Однак задоволення не тільки приємне відчуття, але важливим фактором задоволення це також те, що впливає на щастя і на загальне благополуччя. Але бажання людей дуже часто переростає в пожадливість. Ми хочемо бути задоволеними. Всі хочуть бути задоволені. Але ось де межа того задоволення і пожадливості? І ось дуже часто люди, вони не можуть зрозуміти, що таке є пожадливість. Це тоді, коли ми надаємо своєму «я», своєму его більше, ніж воно вартує. І про це написано, можна було б прочитати навіть 4, 5, 6 вірш. Він каже, постійно сварні між вами, між людьми зіпсутого розуму, позбавлених правди, які думають, ніби благочестя то зиск. Цурайся таких. І 4 вірш. Той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки, змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневага, лукаві здогади. Це вже не є благочестя, це вже не є людина, яка шукає щасливого, нормального задоволення. І ми про це повинні завжди про це пам'ятати. Якщо ми маємо благочестя задоволенням, апостол Павло каже в 8 вірші, як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Ось що потрібно людині для того, щоб вона була вже задоволена. Коли ми маємо поживу, коли ми маємо одяг, ми можемо вже бути задоволені. Далі ми бачимо слово «зиск». І дуже часто ми думаємо, а що таке слово «зиск? Що воно значить? Слово «зиск» значить це набуття, це прибуток чогось, це є добрий результат, це користь від чого я працюю, це те, що робить мене щасливим. Оце можна сказати, що робить мене задоволеним. Оце є зиск, про який має на увазі апостол Павло. І коли ми керовані Богом, коли ми маємо правильне розуміння, коли наше «я» також розуміє, що таке є благополуччя, тоді ми можемо бути задоволеними. Ми про задоволення можна написати і про пожадливість дуже багато. Апостол Яків в першому післанні, 15-16 вірш, каже такі слова. «Пожадливість, потому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтеся, брати мої». Це пожадливість. Пожадливість веде до гріха. Гріх веде до смерті. Про пожадливість можна було би дуже багато говорити. Можна було би дуже багато згадати навіть місць з Біблії, які говорять нам про пожадливість. Можна б нагадати тільки два. Подивитися, до чого довела пожадливість царя Давида в статевих поглядах. Коли він побачив жінку, яка купалася, він зробив гріх. А до чого довело пожадливість Юду, який любив гроші? Також довели до гріха. І коли ми дивимося в Біблії, пожадливість завжди веде до гріха. Сьогодні можна назвати слово пожадливість дуже багато. І ось ця пожадливість, вона завжди веде до гріха. І це є азартні ігри, це є наркотики, це є п'янство, а це також ідолослужіння. І про ідолослужіння не обов'язково говорити люди, які поклоняються якимось божкам. А ідолослужіння – це також те, кому ми віддаємо перевагу. Хто є нашим кумиром? А нашим кумиром може бути навіть я. Це я можу бути навіть своїм кумиром. І все це веде до гріха. Це є дуже недобре. Пожадливість шкодить нашому здоров'ю. А також вона робить дуже велику перешкоду на шляху до почуття задоволення. Коли людина пожадлива, вона ніколи не буде задоволена, тому що їй буде завжди мало. Мало, мало і мало. Пожадливість шкодить нашому здоров'ю, шкодить нашому задоволенню. Вона мішає нашому щастю. І також вона мішає нам мати правильні відносини з Богом. Бо Господь каже, що пожадливість, ми прочитали, каже, це є недобре. І ось ми можемо зараз перейти до другого питання, що велике надбання людини – це тоді, коли вона задоволена, тоді, коли вона має, ось це виходить в неї благочестива людина, богобійна людина. А що таке значить слово благочестя? Чи як ми можемо зрозуміти благочестива людина? І ось я це так роздумував вже давно, вже 20, вже більше 30 років над словом благочестя. І ось те, що я можу сказати, що благочестя – це є відданість Богу Відданість Богу і що робить життя людини приємним для нього. Це тоді, коли людина віддає себе Богу так, що Бог дивиться на людину, і Богу приємно дивитися на цю людину. Це богобійна людина. Благочестива людина, вона ніколи не буде мати гріховних пожадливостей, тому що в неї завжди буде Бог на першому місці. Коли ми віддаємося Богу, ми дозволяємо Богу керувати нашим життям, Богу керувати нашими бажаннями. Бажання – це і добре, ми всі маємо бажання. Але щоб вони не переросли в пожадливість. В Біблії є дуже багато людей, про які говориться, що вони були благочестиві. Звичайно, ми могли би назвати це всі пророки, апостоли, але можна побачити навіть і не серед пророків. Коли ми читаємо в Біблії, ми бачимо в Євангелії від Луки, 2 розділі, 25 віршем праведного Симеона. І про нього так і написано, що то був в Єрусалимі один чоловік на імення Симеон, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. Ми також можемо побачити в Дії святих апостолів 10 розділі 2 віршем, це сотника Корнелія. З усім домом своїм, оце як гарно написано, з усім домом, це Дії святих апостолів 10 розділ 2 вірш. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди молився Богу. З усім домом своїм. Я думаю, що сьогодні небагато людей, небагато чоловіків можуть похвалитися, що вони з усім своїм домом богобійні, що вони люблять Бога, що вони щиро люблять Бога. Небагато людей можуть похвалитися. В Біблії є також і жінки, яких можемо побачити характер благочестивої жінки. І, звичайно, не можна всіх назвати, але це була Девора, це була Рут, Рахав, це Марія, мати Ісуса Христа, а це також можна сказати і Анна, про неї також написано в Євангелії від Луки, 2 розділ, 37 вірш. Удова, років 84, що не відлучалася від храму, служачи Богу вдень і вночі постами і молитвами. Оце те, що вона робила. Це була богобійна людина. Вона служила Богу постами і молитвами. Знаєте, хотілося також би звернутися і до наших сестер. Якщо ви хочете, щоб ваш чоловік і ваші діти були богобійними, благословенними, ви старайтеся це також їм допомогти. Ви самі старайтеся бути благочестивою в своєму домі. І Щоб у вашому домі панувало благочестя. І ми бачимо, що Слово Боже нам каже в книзі Притч, що мешкання праведних Він благословить. Бог бачить наше життя, Бог бачить наше ходження перед Ним. Все перед Ним відкрито, і Він бачить наше серце. Наскільки жінка зростає в стосунках зі своїм Господом, тоді вона стає щораз більш благословенною у своєму шлюбі. І це є дуже важливо. Важливо для всієї сім'ї. Про це багато пише апостол Петро, апостол Павло в післанні до Єфесян. Також, яким чином благочестя впливає на наш внутрішній стан? Можна було би прочитати і 7-й вірш, що ми не принесли в світ нічого, нічого й не можемо винести. Знаєте, колись розказують про Олександра Македонського, коли він помирав, він сказав, коли я так читав, не знаю, чи це було правда чи ні, але, напевно, ви багато з тим також чули. Коли я помру, мої руки, щоб так були, щоб кожен, хто буде мене бачити, щоб бачив, що я нічого не маю. Я нічого з собою не забираю. Це був великий дуже полководець, це був загарбник. Хоча багато людей, сьогоднішніх істориків, кажуть, що він хотів принести туди, в Малу Азію, а він багато що завоював. Хотів принести культуру, хотів принести літературу, хотів принести з Європи щось. Але багато інших кажуть, що це був звичайний загарбник. Але він сказав, щоб всі бачили, що я нічого не забираю звідси. І ось коли ми читаємо післання до Тимофія, 4 розділ, перше післання, 7 вірш, апостол Павло каже такі слова. «Цурайся нечистих та бабських байок, та вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього». Ось що ми можемо побачити. Ми бачимо, що благочестя впливає на наше теперішнє, і не тільки на наше теперішнє, але воно також впливає і на наше майбутнє життя, на наше завтрашнє життя і на наше вічне життя. Апостол Павло радить Тимофієві в 6 розділі, 11 вірші. Це наш 6 розділ. Можна було би прочитати, звичайно, що більше, але просто будемо звертатися більше так до контексту. І ось 11 вірш каже такі слова. «Але ти, о Божа людина, утікай від того, а женися за правдою, за благочестям, за вірою, за любов'ю, за терпеливістю і за лагідністю». Ось що цей вірш каже. Але перед тим ми бачимо також 9-10 вірш. І 9-10 вірш вони кажуть, щоб утікати. Від чого втікати?
Від тих людей, від спокус. Від спокус, ті, які попадають люди в сітку від тих спокус. Нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і на загибель. Бо корень усього лихого – то грошолюбство. І ось про що хоче сказати апостол Павло. Грошолюбство – це те, що є дуже і дуже недобре. Не гроші. Бо є, звичайно, багаті люди, вони можуть заробити, і слава Богу. Але щоб не було того грошолюбства, щоб навіть бідна людина, але вона тільки за це й думає. І апостол Павло якраз про це каже, це недобре. Ми повинні тікати від того, але ми повинні до чогось стремитися. І ось він каже, стремитися за правдою, 10, 11 вірш, за благочестям, за вірою, за любов'ю, за терпеливістю, за лагідністю. Оце те, що богобійна людина повинна старатися робити в своєму житті. Оце те, до чого я повинен стремитися. Оце тоді можна сказати, що ця людина благочестива. Коли ми читаємо Євангелія від Луки, 12 розділ, 15 вірш, Ісус Христос сказав такі слова. «Остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтка його». І ви пам'ятаєте, зразу після цього він розказує історію про багатого чоловіка, в якого дуже добре зародила, нива зародила. І він вирішив проблему. Старі клуні поруйную, поставлю нові і скажу, живи душа, на багато років тобі хватає. Але чи скористався він тим? Ми знаємо, що він тим не скористався. Це зажерливість, а зажерливість – це є дуже і дуже недобре. Ми можемо подивитися на хотіння і пожадливість багатих людей. Вони мають багато, і вони ще більше хочуть. І чим більше є, тим більше потрібно. А це вже є зажерливість, це вже є пожадливість. Планка піднімається тоді, коли ми відступаємо від Бога. Коли не маємо в своєму серці Бога, тоді планка до зажерливості чи до пожадливості буде підніматися і підніматися. Тоді люди стають невдоволеними, вони втрачають спокій, вони втрачають здоров'я, навіть там, де можна радіти, навіть там, де можна бути задоволеним і щасливим. І в Біблії також є дуже багато прикладів. І ось хотілося б нагадати один такий приклад <coughs> для нас всіх відомий, коли Мойсей виходив з євреями з Єгипту. І вони йшли пустинею. І народ постійно йому каже, то скільки ми можемо йти, скільки ми хочемо м'яса, нам вже надоїла ця манна. І Бог дає м'ясо. І Бог дав м'ясо. І що? І ми бачимо, вони через свою зажерливість, через пожадливість, вони були знищені. І книга чисел, 11 розділ, з 4 по 6 вірш, але прочитаю тільки 34. Бо там поховали народ пожадливий.
Пожадливість була, а Бог цього не хоче. Бог бачить і наше життя. Чи ми задоволені з того, що ми маємо, навіть з малого, чи з великого, що ми маємо, чи нам завжди є мало, навіть якщо ми маємо достатньо, чи нам завжди є мало в цьому. Де проходить ця межа, що нас має задовільнити? Апостол Павло у 8 вірші каже, як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Ісус Христос в Євангелії від Луки, 12 розділі, 29-31 вірш каже такі слова. І не шукайте, що будете їсти, чи що будете пити, і не клопочіться, бо всього цього і люди світу цього шукають. Отець же ваш знає, що то вам потрібно. Шукайте отож найперше царство, Його царства, а це все вам додасться. Ось що каже Ісус Христос. Найбільше, що нам потрібно, нам треба шукати Його царство. Його царство шукає тільки людина богобійна, людина, яка пізнала Бога, яка любить Бога. І ось вона межа, коли ми маємо що їсти, маємо одяг, ми маємо вже задоволені бути з того. Ми маємо бути щасливі. Ісус Христос каже, шукайте отож Його царства, а це все вам додасться. Бог знає, що нам і скільки нам потрібно. Бог знає, що в нас є чогось забагато, і ми того не можемо використати. І ось чому споряд з благочестивими, з богобійними людьми, з задоволеними людьми. Багато людей є незадоволених, і навіть християн. Вони називаються навіть віруючими людьми. Задоволених людей щось мало є. Але як нам набути серце задоволене? Як нам набути серце богобійне? І можна було би згадати один з віршів, це книга Притч, 19 розділ, 23 вірш. Страх Господній веде до життя, а хто його має, той ситим ночує. А в інших перекладах написано, той буде вдоволений, і зло не досягне його. Страх Господній, коли є в моєму серці, коли я знаю, що я повинен боятися Бога, коли я є богобійний, тоді я є людиною благочестивою. Я тоді знаю, що Господь все бачить, і Він мені завжди всьому допоможе, те, що мені буде потрібно. Звичайно, що в кожного своя є межа задоволення. Задоволення і пожадливості. Наприклад, для простих людей $1000 – це є нормально. Для багатих людей $1000 – це мало. Вони хочуть мільйон чи ще більше. І ось де є ця межа? І апостол Павло каже, якщо маєте одяг і їсти що, ви вже можете бути задоволені. І Великий же зиск – то благочестя із задоволенням. І ви знаєте, можна було би читати ось цей наш шостий розділ до самого кінця. І тут дуже багато апостол Павло радить молодому брату, що повинно виходити його задоволення. Це життя тільки завдяки благочестю. Тобто те, що ми можемо мати. Апостол Петро нас також вчить, щоб ми були задоволені, щоб ми були щасливими і що ми повинні завжди покладати свою пильність тільки на Бога. Коли ми маємо Бога, ми будемо задоволені усім, що нам потрібно. І ось коли ми читаємо післання апостола Петра, друге післання апостола Петра, перший розділ з 5 вірша. Тому-то докладіть до цього, ще раз, тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнання стримання, а в стримання терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братолюбство, а в братолюбстві любов. Ось що хоче апостол Петро від нас. Це не апостол Петро хоче, це нам каже нам сам Господь, щоб як ми могли зростати в благочесті, в пізнанні, в братолюбстві і в любові. Це те, що потрібно кожному християнину. Це те, про що ми повинні думати. Не думати, як мати щось в кишені, а думати, як мати любов, як мати любов один до одного, як мати любов до Бога і розвивати це в собі. Сьогодні в світі, чи сьогодні світ вимагає від нас, від людей, і так прямо й говорить: заробляй більше, витрачай більше, виглядай краще. Це те, на що говорить нам світ. Звичайно, я не кажу, що ми не повинні одягатися. Ми повинні одягатися, повинні гарно одягатися. Особливо, коли йдемо в дім молитви, ми повинні гарно виглядати. Це так повинно, це пристойно має бути. Але це не має бути смислом нашого життя. Зміст нашого життя – це є Бог. І коли ми маємо Бога, тоді ми будемо мати все. Ми будемо того задоволені. Нас, людей, ми можемо сказати, заполонило от пристрасті тілесні, пожадливості, розваги. І люди віддають велику увагу своєму зовнішньому вигляду. Вони віддають велику таку перевагу задоволенню своїх тілесних потреб, те, що потрібно мені. Люди віддають велику увагу своєму зовнішньому вигляді. Розважальні центри. Сьогодні дуже, дуже, дуже популярні нічні клуби. Це все затягує молодь. Молодь дивиться на це все. І якщо вони не дивляться на Бога, якщо вони не дивляться на братів, на сестер, які є в церкві, а дивляться в світ, світ їх затягне.
У світі віддається перевага тому тлінню і тій пожадливості. Нехай Господь дає нам сили вести життя благочестивим, згідно Його слова. Нехай Господь дає нам можливість сіяти правильне насіння для того, щоб можна було пізніше зібрати правильні плоди. Це те, що ми повинні думати. Правдиве задоволення походить тільки від Нього, тільки від нашого Господа. І ось кожен має отримати в собі таке відкриття в своєму серці, що не тимчасова реальність приносить нам задоволення, не тимчасова реальність, а ось ця невидима істина. Вона повинна і вона може нас задовільнити. Вона може нам принести мир. І не тільки може, вона приносить нам мир і спокій, і задоволення, як у сім'ю, як у суспільство, і так особливо в моє серце і в ваше серце. Може. Істина, яка закладена в Слові Божому, в післаннях апостола Павла, апостола Петра, в словах Ісуса Христа, ми повинні слухати і приймати до свого серця. <clears throat> Апостол Павло в другому післанні до Коринтян пише такі слова. 2 Коринтян 4:18. Коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, а невидиме ж вічне. Ось на що ми повинні дивитися. І ось про це ми повинні думати, про це невидиме, це, що там є на небесах, з нашим Господом, з нашим Ісусом Христом. І тільки Він нам може дати задоволення. І ми можемо отримати задоволення, де би ми не були і що би ми не мали. Ми повинні розуміти, що є шлях, який звільняє людину від тління, від гіркоти, від невдоволення. І ось цей шлях, на який потрібно нам дивитися, який потрібно нам жити і слідувати. І цей шлях Ісус Христос сказав: я дорога, я є цей шлях, я є дорога, я є. І ми можемо йти за Ним і будемо мати життя, бо Він сказав: я є життя. І тільки Він приносить мир, Він приносить утіху, Він приносить задоволення і тепер, і в майбутньому, і в вічності. Тому ми знову цей вірш хочеться прочитати сьомий, бо ми не принесли в цей світ нічого, нічого не можемо й винести. І ми повинні собі за це все запам'ятати. І ось хотілося ще також зробити таке коротке таке застосування. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, задайте собі таке питання, чи про справжні потреби і цінності в вашому житті. Які є справжні потреби і цінності в вашому житті? І це допоможе розпізнати, коли пожадливість до земних речей починає брати гору над вами, коли вона вас перемагає. Друге, зростайте в благочесті.
В богобійності, в страху Господньому, а не в матеріальних речах. Перевіряйте, якими цінностями ви керуєтеся, що для вас є цінніше. І третє – невдячність. Невдячність – це найбільший ворог нашому задоволенню. Це найбільший ворог Слову Божому. Це тоді, коли ми є невдячні. Ми тоді не можемо бути задоволеними, ми не можемо бути щасливі. Слово Боже нам каже, дякуйте за все, що маєте, без перестанку моліться. І ось це те, що ми повинні робити. Тільки з Богом у всьому ми будемо задоволені. Амінь. <coughs> Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ми маємо сьогодні гарну можливість також помолитися. І ми також можемо молитися і просити, щоб Господь допоміг нам побачити і знайти оце задоволення, щоб ми могли дивитися не на це тлінне, а на це невидиме, на це вічне, щоб ми завжди могли бути з ним. І ми про це можемо молитися. І, звичайно, ми можемо молитися і про будь-які потреби, які у вас є. І якщо вони у вас є, ці потреби, чи якщо ви хочете за щось подякувати Богу, ви можете сказати, і ми разом помолимося.